Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную вам сьогодні зробити подорож в розсадник багаторічних квітів та злаків, який основала наша компанія. На цій частині можна побачити маточник злаків. Тут переважно представлені міскантуси, їх порядка тут 20 сортів. Ми підбирали різні рослини, я маю на увазі міскантуси, за висотою, за варієгатністю листа, тобто білою каймою якоюсь, за періодом цвітіння, для того, щоб зрозуміти, наскільки вони будуть користуватися попитом і використовувати їх в тому числі в своїх проєктах. Наприклад, тут такий колір, ну там зебріному цей сорт, я не дуже полюбляю, але я розумію, що деякі люди його часто використовують. Тому невеличкий клаптик і цього міскантуса ми вирішили собі взяти, щоб хоча б подивитись, як він себе поводить і де їх можна в ландшафті використовувати. Тут порядка 15 сортів проса. Тут і Шенандо, і Dallas Blues, і Heavy Metal, і Strictum, Priori Sky, ось він. Тобто тут велика кількість проса, на які ми зараз дивимось, як вони себе поводять, чи тримають вони структуру, наприклад, якось цей Heavy Metal в даному випадку. Або ось такий для мене був незвичний кущ. Це проса прихована, подивіться, взагалі на просо не сильно схожа. Але от деякі казали, що він агресивний, але я не можу, в принципі, такого сказати. Дивіться, яка гарна кочка. І він такий достатньо цікавий і може знаходитись в півтіні. Тому те, що я говорив, що з деякими рослинами потрібно навіть проводити експерименти і дивитись на них. Також у нас вже є певна кількість куничника. Тут і аваланш, і авердам, і ось куничник діамантовий, ну і, звичайний, Карл Фостер є. Ось є саргаструм, наприклад. І там ще десь сортів 5 або 6 малінії. Тому от те, про що я говорив, що коли закладаються якісь рослини, ми навіть не завжди їх можемо одразу продавати, тому що нам потрібно, щоб вони наросли в певній кількості. А вже з наступного року, я сподіваюся, що ви в нашому прайсі зможете їх побачити. А ми зараз подивимось, які у нас квіти ростуть і що зараз буде цвісти, ну, в таку вже прям майже холодну осінню пору року.
А незважаючи на те, що зараз вже майже середина осені, то ще цвітуть лілійники. Тут, до речі, подивіться, яка величезна їх смуга, тут сортів десь 10-15 представлено. Є іриси сибірські, десь флокси ще навіть цвітуть, можна подивитися. Деякі рослини ви можете побачити, які ми тільки розсадили. Наприклад, якось ця котяча м'ята, до речі, зверніть увагу, вона, це отакий масив вона формує буквально там за пару місяців, виростаючи із ось таких от ділянок. Тому, ну, щоб можна було уявити, так, якщо ви саджаєте таку рослину, купуючи в контейнері, то за пару місяців у вас буде ось така ковдра, такий килим. Ось кнаутія македонська у нас є досить цікава квітка. Ось вона є такого бускового кольору і червоного. Достатньо велика кількість журавця, ехінацеї різні. От спробували з цибулями також погратися. Ну це ось ці всі хащі, які ви зараз бачите, ось вони були висаджені ну, десь в квітні цього року. Тобто за от такої діляночки невеличкої, от рослини, ну, подивіться, який кущ, вона отак от розрослась, ця цибуля. Вони цвітуть в різну пору року, тому, ну, ще третій он є кущ, третій сорт її. Тому бажано мати, ну, декілька сортів для того, щоб ось, наче одна рослинка, а насправді вона буде цвісти в певні періоди, воно буде створювати вам позитивний настрій. А з цього боку можна побачити і айстра новобельгійська, яка вже, ну, майже перецвіла. І тут стахіс шерстістий, подивіться, які кущі він наростає, якими такими великими. Ну, це такий один кущ, можна сказати. Така кочка у нього чимала. До речі, посухостійка рослина, дуже цікава. Мабуть, не так часто у нас використовується вже, але я вважаю, що дарма, тому що, ну, і не потрібно за нею сильно доглядати, і подивіться, який красень. Ну, а тут от тільки-тільки деякі рослини ми розсадили, і вже там з наступного року їх можна буде у нас придбати. А ось ще подивіться, ось тут була обрізана монарда. Якщо у нас ще буде, ну, так просто ми <laughs> посадили її з лафантом, що вони однакового такого бускового кольору. І коли вони цвіли, а ось можна побачити, і коли вони цвіли, то вони були, ну, в один такий тон. Тобто колір різний, але тон схожий. Але ось, наприклад, ця монарда, Вона не вражається борошнистою росою, як велика кількість інших. Ну і, в принципі, лафан досить цікава. Коли зрізаєте, зверніть увагу, як цікаво рослини наростають, і вони б ще цвіли і цвіли. Ну, а ось тут ми можемо побачити, також ще є у нас злаки. Деякі з них, може, не зовсім привабливі, тому що у нас є полив, але я маю на увазі розвалилися. Чому? Тому що, наприклад, деякі з них полюбляють більш, ну, мають бути більш посухостійкими. Потрібно буде, те, що я говорив, коли досліджуєш рослини, коли звертаєш на це увагу, потрібно буде просто забирати їх звідси, щоб, наприклад, вони менше поливалися. Ну, от, до речі, навіть є пенісетум Little Bunny, досить цікавий, досить гарний. Тобто, якщо хтось хоче собі пенісетум, але не хоче там в людський зріст або до метра діаметром і висотою, Little Bunny дуже чудово вам он впорається. Також було висаджено навесні, ось з таких от ділянок, навіть менших, і досить швидко він наріс. А я вам ще хочу показати ще одну складову нашого виробництва, без якої ми точно ніяк не можемо обійтися. Ми знаходимося в святая святих, це теплиця, тому що без неї жоден процес виробництва на розсаднику буде практично неможливий. Коли я тільки починав розсаджувати рослини і живцювати їх, і теплиці не було, це було дуже-дуже важко робити, тому вона є запорукою якнайшвидшого виконання замовлень і якшвидшого вкорінення рослин. Ну, от ми можемо побачити, наприклад, от шавлія карадонна, ось вона вже стоїть, там може тижня три. Навіть, ну, побачимо, що от ось тільки прокльовуються, бачите, корінчики. Тобто, якщо ми зараз отак от перевернемо, то, в принципі, її ще не можна віддавати на продаж, тому що горшик не оплетений ще коріннями. Хоча, бачите, яка вже така гарна, цікава наросла шапка. А от, наприклад, інший це геленіум осінній. Ми зараз глянемо, він більш такий, да, от бачите, вже він заріс. Тобто, якщо, в принципі, подивитися, то ну, там ще тиждень, може якийсь другий, і його вже можна буде продавати. І коли ми висаджуємо таку рослину, чому мені здається, що все ж таки контейнерні насадження, ну, насадження, які продаються в контейнерах, вони більш перспективні, тому що транспортування буде достатньо легке, і тому що ви можете висаджувати в будь-який проміжок часу. Або ось, наприклад, піровське лебедине листа. Її взагалі, ну, деякі рослини взагалі не можна викопувати з голим коренем, тому що у неї стержнева коренева система, і її тільки потрібно вирощувати. От вона з живця вирощена, ось він, бачите, був оцей Живець колись, і от від нього пішли потім отакі от відгалуження. Ну, так само, ну, вона ще не вкорінилася, бачите, корінчиків ще немає. Тому вона ще має постояти в теплиці. Тим паче, коли зараз ще такі погоди вже стають більш холодними, то теплиця так само допомагає. Та вона і влітку, я вам хочу сказати, допомагає, тому що рослини наростають набагато швидше, тобто тижня два-три, ну і от, наприклад, от живці у нас тут є, вони краще себе будуть почувати в теплицях або, ну, бажано, звісно, в парниках, ну, парників ще таких, як таких немає. Або от сідач, ну, подивіться, який красень. І дивіться, скільки... От, ну це було розмноження кореневищем, ділили ми кущ. Ось було буквально дві рослини, ну, було два стовбурця. Подивіться, як він починає вже вистрілювати. Рослини знаходяться в теплиці в залежності від їх сорту і погоди зовні 2-4 тижні. А після того ми їх вже виносимо на контейнерну вуличну відкриту площадку, де їх і можна буде придбати. Зараз ми на неї подивимося. А ми вже знаходимося на контейнерній площадці, з якою якраз такі рослини і продаються. Ми їх висаджуємо в своїх проєктах і можемо реалізовувати через інтернет. До слова, доставка у нас відбувається через нову пошту. На розсадник обов'язково з наступного року ми будемо всіх запрошувати. Зараз ще у нас відбуваються будівельні роботи, нам їх потрібно закінчити. Але через інтернет ми рослини вже можемо продати. Ну і, наприклад, щоб було зрозуміло якість посадкового матеріалу. Ось один із очитків видних. Ми вирощуємо їх або в 1,5-літрових контейнерах, або якщо це квіти більш великого розміру, такі як сідач або злаки, як міскантус та пенісетум, контейнер може бути 2 та більше літрів. В перспективі будемо продавати рослини в 5 і 7-літрових контейнерах, тобто щоб рослини вже були достатньо великі. Як виявляється, цього року попит на них так само був. Рослина підписана, як я вам казав, щоб ви знали, що ви придбали. Ну і щоб просто запам'ятали, яким чином з нею працювати.
На цій контейнерній площадці, у нас, до речі, їх декілька, розташовані, як правило, квіти. От фізостегію можете побачити, ось це котяча м'ята Кіткет, а це котяча м'ята Волкерслоу, той самий сідач, про який я казав. На інших контейнерних площадках розташовано переважною більшістю злаки. Ну, і тут вони так само представлені. Ось, наприклад, позаду мене можете побачити, якого велетенського розміру в контейнерах вже виросли міскантуси, там є деякі проса і в тому числі пенісетуми. А у нас ще є одна дуже цікава річ, яка, я впевнений, буде вам дуже корисна, коли ви потрапите наступного року на наш розсадник. В цій частині ми висадили квітник виключно із злаків, для того, щоб ви могли, коли потрапите на розсадник наступного року, подивитись, як їх можна заміксувати. А от що стосується квітів, я вам зараз покажу на схилах, які ми також штучно створили, і ви також можете побачити поєднання квітів і злаків. А ось тут ми спеціально створили штучні пагорби. А тут ще між ними буде доріжка дороблена. Ми тут досаджуємо квіти і злаки. Тут є певні кущі, можете побачити осоки. Ну, айстри зараз цвітуть. Це зроблено для того, щоб ви, коли потрапляєте сюди, могли подивитися, яким чином і які рослини ви можете поєднати одну з одної. Ну, ось цей гірчак мінливий, він взагалі буде метра під два наступного року. Тому тут вже зовсім по-іншому картина буде сприйматися. І вам буде легше тоді обрати собі рослини, які вам будуть до вподоби. Перелік рослин, який ми вже можемо запропонувати, ви можете подивитися в описі до цього відео. А я нам всім бажаю перемоги та миру. Побачимось!